Одним з найулюбленіших заходів до міських свят є той момент, коли велогромада міста об'єднується і всі гуртом проїжджають Кременчуком з патріотичною символікою та гаслами. Це є велопарад. У Кременчуці велика кількість прихильників велоруху. І, звичайно ж, цьогорічний калейдоскоп заходів до благодійного дня Кременчука не міг не включити в себе велопарад.
Маршрут у нас традиційний з ПК «Крас» до площі Перемоги. Всі ми знаємо, що йде війна, клята Росія намагається захватити Україну, але нічого в них не вийде, вони всі під***ці кончені уїбани. Тож ми збираємо гроші на ЗСУ. У нас є два варіанти. Перший варіант, в кого є налічка, кидає нам в скриньку. Ми передаємо Денису Селіннику, який виготовляє перископи. І інший варіант – QR-код. Можна по QR-коду перечислити гроші на ЗСУ.
Захід проходить у форматі благодійного дня Кременчука, тому кожен бажаючий міг задонатити на ЗСУ, відсканувавши QR-код. А також велогромада збирала на перископи, які виготовляє волонтер Денис Сілинник. І люди активно робили свої внески, роблячи свій вклад у нашу спільну перемогу над ворогом.
Вирішив долучитись і допомогти ЗСУ, зробити внесок і проїхатись містом.
Це добре, гарний відпочинок для здоров'я, ну і трохи задонатити на ЗСУ.
Я вирішила долучитися, щоб Україна перемогла, ЗСУ не лучі.
Я прийшов на велопарад, тому що мені це подобається.
Мені сподобалася ідея проти велопаради, тому я не проти був поучаствувати. Ми приїхали сюди також підтримати наших військових. Слава ЗСУ, слава Україні! Я хочу... Можна передати привіт своєму другу? Влад, я тебе передаю привіт, я в Кременчуцьких новинах.
Кілька сот велосипедистів одночасно стартували на Палаці культури «Крас» і великою колоною проїхали по проспекту Свободи і виїхали до центру міста, проїхавши вулицею Ігоря Сердюка. Фінішував велопарад на площі Перемоги. Люди активно ділилися враженнями від заходу.
Дуже гарно, дуже приємно, що ми сьогодні, 25 вересня, зустрілися у цьому рідному місті. Бажаю усім здоров'я і великої перемоги.
Нам дуже потрібно показати, що ми разом, що ми єдині, і в нас є спільна мета. Ну і щоб місцеві сепари боялися і не виходили.
Для Ані та Лева це перший велопарад. Вони вимушені переселенці з Харкова і з березня знайшли прихисток у Кременчуці.
Нам все понравилось. Было легко, да, ехать? Легко было ехать? Что тебе больше всего запомнилось?
С горки ехать понравилось. Кременчуг мы выбирали между Полтавой и Кременчуком. Здесь Днепр, вот в Полтаве его нет. И выбрали Кременчуг. Город очень нравится, небо, река просто прекрасные. Люди помогают, добрые, открытые, встретили нас хорошо. Кременчуг нам очень нравится.
Велопарад відбувся у кращих традиціях цього заходу. Як і зазвичай, протягом всього маршруту велосипедистів супроводжувала собака Шпиця, яка також вважається учасником заходу. І вже на площі Перемоги вся спільнота прихильників велоруху ефектно завершила велопарад традиційним підняттям байків догори.
День Кременчука святкуємо зараз в іншому форматі, форматі підтримки Збройних сил України. Сьогодні зранку був благодійний пробіг, зараз благодійний велопробіг. Ми продовжуємо збирати хлопцям на перископи, які вони виготовляють в місті Кременчуці і передають нашим бійцям на передову. Коли хлопці повернуться, вони йому щиро подякують за цю роботу. І всім кременчужанам за те, що вони підтримали, задонатили сьогодні кошти на ще нові перископи, нове обладнання для наших бійців.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.